Доброго ранку, шановні наші друзі, наші глядачі Фейсбука, нашої сторінки Павла Бойка, Анна Бойко.
Доброго здоров'я!
Вітаю вас на сьогоднішній школі по здоров'ю, яка буде надзвичайно важлива для кожного з нас. І проведе нам її сьогодні лікар, гастроентеролог, фітотерапевт вищої категорії Бойко Павло Петрович.
Ви як замітили і бачите, що сьогодні з нами ведуча, чарівна ведуча Бойко Анна Леонідовна і моя ж дружина надзвичайно чудово веде ефіри.
Дякую.
І сьогодні, я думаю, вам буде цікаво почути за
Дякую. За надзвичайно важливий такий мікроелемент для людського організму, такий як мідь.
мідь.
Павло Петрович, розкажи нам трошки про мідь, і потім будемо багато цікавих моментів розповідати нашим партнерам.
Ну, що я можу розказати? Тут багато взагалі цікаво. Ну, от почнемо, що.
Почнемо з самого основного.
Да. Українське слово мідь походить від хетської мови.
Якої? Хетськ.
Хетської, мідь, міті, міта, червоний.
Ага. Угу.
Із латинської назва це купром.
Угу. Ну, на наших баночках пишеться copper гліцинат, так?
Да.
А copper – це латинь, а copper – це, мабуть, наш.
Купром від назви острова Кіпр. З давніх часів мідь використовувалась людьми, і люди вірили в цілющі властивості.
Угу. Угу.
І цей метал використовувався при лікуванні багатьох захворювань, при багатьох недугах. Вважалось, що мідний браслет, одягнений на руку, приносить людині удачу, здоров'я, нормалізує тиск, перешкоджає відкладання солей в організмі. Багато народів і в даний час, в принципі, приписують міді цілющі властивості. От, наприклад, жителі Непалу вважають мідь священним металом, який сприяє зосередженню думок, покращує травлення і лікує шлунково-кишкові захворювання.
Угу.
І в них взагалі є дуже багато посуду міді, да, із металу міді.
З міді. Мідне посуду. У нас також раніше було, да, мідне, зараз не актуально.
Да.
Друзі, хто у нас з'являється в ефірі, пишіть, звідки ви нас дивитесь і чи взагалі знаєте про такий важливий мікроелемент, як мідь, чи вживали ви його всередину як лікувальний, да? Ну, як профілактичний засіб. Будемо сьогодні багато про нього розповідати. Продовжуємо.
І один найкращих, уявляєте, найкрасивіших храмів в Непалі носить назву Мідний. Друзі, я вам раджу поїхати, відвідати.
Відвідати. Ні, спочатку треба самим, а потім вже розказати свої емоції.
Да? <laughs> Да. Всі тисячоліття люди використовували мідь в побуті, як прикраси, використовували в зброї.
Угу.
І уже 8 тисяч років тому назад, до нашої ери, уже мідь виплавляли. Уявляєте, друзі?
Угу.
В організмі людини міститься міді від 1,4 до 2,1 мг на кілограм маси тіла.
Угу.
Велика, в принципі, концентрація. Мідь всмоктується, що цікаво, друзі, в шлунковому кишковому тракті, а особливо в тонкому кишківнику.
Да, велика. Кишка.
А потім поступає в печінку разом із білком альбуміном.
Угу.
І звідти мідь транспортується до решти людського тіла.
Через кров.
І він прикріпляється до білка церулоплазміну, таким чином розноситься по всьому організму.
Через кров.
І надлишок міді, друзі, також шкідливий, застережаю.
Угу. Ну, ми будемо говорити сьогодні взагалі про дослідження різного характеру, коли корисна, коли яка доза, при яких проблемах, захворюваннях.
Да.
І ти будеш ще за саму мідь, скажи потім.
І надлишок міді, що цікаво, виводиться через жовчно-біліарну систему, через жовч.
Угу, цікаво.
Але в деяких випадках мідь накопичується і, наприклад, при хворобі Вільсона мідь накопичується в організмі, проявляючи токсичну дію.
Угу. Ну, це коли йдуть якісь порушення, тому що якщо нормально функціонує організм, то накопичення в певному органі немає.
Так. І таким чином впливає на нервову систему, на нирки, на весь організм, тобто погано діє.
Ну, ми будемо говорити, да, є багато там зв'язків з різними мінералами, з різними вітамінами, як саме мідь працює.
Да.
А я хочу сказати, що наша організація, наша компанія New Life, яка вже 18 років на ринку, скоро буде 19, вона виробляє хелатну форму міді, тобто та, яка має високу ступінь саме засвоювання організмом. І вона дуже комфортна для шлунково-кишкового тракту, вона, по-перше, в рослинній капсулі. І ми будемо говорити, на що вона діє. Да, Павло Петрович, давай ми поговоримо спочатку, які органи системи потребують міді, і будемо вже потім в деталях,
Да. Що цікаво, друзі, останні десятиліття, вже 3 десятиліття, як ввійшли макро- і мікроелементи в медицину.
як нутриціологія, да, наука.
Так, як розширився спектр цих мінералів, котрим необхідно споживати людям. І зараз широко популярно використовується і цинк, І мідь, і магній, дуже багато мінералів, в принципі, для селен, да.
Угу. Угу. Селен, да, багато.
Але це все про що говорить? Про те, що наука на місці не стоїть, все нові і нові відкриття, і вчені доказують, що мідь, наприклад, важливий мікроелемент, котрий необхідний для нашого здоров'я.
Вивчає, да.
І вона виконує дуже важливі функції. Наприклад, входить до складу ферментів, що регулюють енергетичний баланс, обмін речовин в організмі.
Угу.
Бере участь у процесі дихання тканини, здійснює роль важливу в синтезі колагену і еластину.
Угу. Угу.
Уявляєте? Тобто впливає позитивно на
На нервову, на опорно-рухову систему.
опорно-рухову систему, тобто на кісткову тканину. І при цьому покращує роботу імунної системи.
Угу.
І при захворюваннях таких як простудних, тут як тут йде у нас мідь.
Угу.
І вона використовується також для нормального функціонування нервової системи.
От дивіться, назва її гліцинат міді. Чому вона так називається? Тому що вона пов'язана з амінокислотою гліцином. Саме мідний гліцинат, він позитивно впливає на нервову систему, то, що сказав Павло Петрович, на саме формування
Сам гліцинат, оця амінокислота, являється проводником, тобто
провідником. Да.
легко всмоктується в тканини і впливає на роботу центральної нервової системи, тобто мозку, покращує концентрацію уваги, пам'ять.
Угу. Угу. Кровопостачання покращується, ти сказав, дихальна, да, система, там іде на дихальну систему, а на шкірну, дивися.
Так. Так. Але ще цікаво, покращує і має вплив на пігментацію шкіри, волосся та...
Угу. Ну, чому призупиняє старіння? Да? Тому що впливає саме на пігментацію.
Так, пігментація.
Да. І тому якщо ви хочете призупинити старіння шкіри, волосся, да, щоб колір не так швидко сивина з'явилась, у кого ще й немає її, або мало її, не хочете, щоб
Ти сьогодні розкажеш цікаві спостереження, дослідження, людина, котра споживала да, пізніше.
дослідження. Ну, це давай, це пізніше. Там уже на різні органи системи, ну, давай, це пізніше.
Да.
Давай ми далі продовжимо, на які ще органи системи, як працює.
І ще, що пігментації шкіри, волосся, очей, уявляєш? На пігментацію міняється колір.
А, до речі, були такі спостереження, якщо людина має дефіцит вітаміну, саме мінералу цього міді, відбувається запалення зорового нерва. Тобто це теж впливає на
Так. Ну, ми ж сказали, центральна нервова система, а очі — це також центральна нервова система.
Угу.
Великий зоровий, взагалі зоровий нерв, і він натісно зв'язаний просто. І очі, це говорить про те, що це ми в загальній, знаєте, така об'єднана система, нічого не можна щось окремо відкинути. О.
Угу.
І входить до складу пігменту меланіну.
Угу.
Тому покращує пігментацію, да.
Формування меланін. Угу. А от ти сказав за інфекційні захворювання, що підвищує, ну, покращує імунну систему. Так от саме чому мідь підвищує стійкість організму до інфекції? Тому що вона пов'язує ці мікробні токсини та посилює дію антибіотиків, навіть наших природних, якщо ми...
І являється сильним протизапальним препаратом, да.
Я не закінчу. Тобто, якщо природні антибіотики ми споживаємо, такі як ріші, кардіцепс, каваратаки, ну, все, що виробляють наші компанії. Я не знаю, як за синтетичні, але дію природних антибіотиків вона підсилює саме от мідь.
Тому можете спокійно використовувати мідь при запальних процесах в організмі. І якщо ще з грибами, ви підсилюєте дію грибів.
А ще ну, у людей, у яких є аутоімунні захворювання, саме мідь вона пом'якшує прояви захворювань, коли людина, наприклад, має проблеми там з анемією, і вживання міді вона допомагає засвоювання саме заліза. І чому кажуть, коли є, називаються такі хвороби, як, ще скажу, якось недокрів'я. Коротше, коли низький сильний гемоглобін, да, то саме говорить про те, що мідь допомагає засвоєнню заліза, тому що залізо може збиратися в печінці і навіть призводити до цирозу, це для мене теж відкриття, в мізках може, в певних органах концентруватися, але не засвоюватися організмом.
Є низький гемоглобін.
Так от мідь як проводник, як допомічник, щоб засвоювалося залізо, щоб не було цього скопичення.
І тому гліцинат міді, те, що випускає наша компанія, це хелатна форма мінералу, яка має високу ступінь засвоюваності і є комфортною для шлунково-кишкового тракту.
Угу.
Мідь має величезне значення в організмі. Друзі, і таким чином, беручи участь в синтезі колагену, мідь робить здоровим та міцними нашими здоровими та міцними кісточки, сухожилля, хрящі, сприяє утворенню еластину сполучної тканини, таким чином міцніше робить їх.
Ну, я хочу розказати.
І да,
Давай я вже доповню тоді, бо якщо ти почав говорити за вплив міді на щільність кісток, то от є такі дослідження, ну, аналізували, як мідь впливає на розвиток остеопорозу.
так.
Так от, якщо, ну, по-перше, ми знаємо, що чим старше стає людина, тим, ну, скажімо, прогресуюча йде втрата саме щільності тканини, да, кісткової тканини, і, як правило, це, ну, якщо дивитися статі чоловіків і жінок, то у жінок в 5 разів підвищується от така проблема, ну, збільшена ця проблема, ніж у чоловіків, це остеопорози і різні такі кісткові проблеми. Так от, ну, це пов'язано, по-перше, з тим, що коли жінка стає вже в такому віці елегантному, коли жінка стає, у неї період менопаузи і так далі, у неї знижується синтез естрогену і в період постменопаузи. І з-за цього наша щільність кісток стає дуже такою, ну, вразливою, тобто це впливає на кісткову систему.
Вразливою
І от проводили такі дослідження жінок в пременопаузі, які приймали в середньому, ну я так розраховувала, це от одна капсула, якщо в день приймати міді, протягом 2 років, друзі, тому що є дослідження 6 тижнів, але показники крові не міняються і на тканину, на кісткову тканину це не діє, тобто це дуже маленький термін. 2 роки прийому, значить, продемонструвало зниження втрати саме щільності кісток з поперекового відділу хребта. Там брали прямо окремі відділи. А якщо при цьому ще додавали кальцій, вітамін D3, які підтримують щільність і, ну, зрозуміло, мідь, показується, ну, дуже були гарні результати, тобто саме один кальцій, він не показував таких показників високих по покращенню щільності. Тобто саме в поєднанні мікроелементів, саме коли ви п'єте, наприклад, кальцій, вітамін D3, додавайте одну капсулу міді.
міді.
Тобто це дуже важливо. А ще проводили дослідження 40, там, ну, неважно, пацієнтів старшого віку, у яких був перелом стегна, і виявили, що рівень міді в сироватці крові у них занижений. Тобто це говорить про те, що чим старше стає людина, тим більше ризик падіння, переломів, і навіть люди помирають від того, що там такі серйозні травми. А все те, тому що саме баланс цей от порушений і не вистачає мікроелементів, оцих от, які формують і які роблять нашу щільність кісток. Ну і зараз уже це не старший вік, зараз уже в середньому віці вже проводять обстеження, виходить і каже, мені реальна щільність кісток порушена, тобто занижена, треба щось робити, покращувати обмін речовин, приймати вітаміни, мікроелементи і так далі.
Так. І тому, друзі, я вам говорив, що мідь покращує утворення еластину в судинах. Таким, це каркасна функція судин. І таким чином судини, основа, завдяки чому вони довго залишаються міцними, Еластичними і менше виникає різних проблем із сторони серцево-судинної системи, ті ж самі інсульти, інфаркти.
Основа. Основа. Я доповню.
Да.
А поставте, будь ласка, плюсики, хто мідь взагалі вживав, да, нашу мідь, гліцинат міді. А хто не вживав, поставте мінус. Ми побачимо, чи ви вже знаєте наші препарати, чи ні. А щодо серцево-судинних захворювань, от дивіться, мідь має такі купроферменти, називаються, взагалі два таких ферменти, такі як супероксидомутаза і церулоплазмін.
Змін.
Плазмін. Ці саме ферменти, вони мають антиоксидантні якості або властивості. І тому, якщо ми говоримо за серцево-судинні захворювання, то збільшується, якщо є ризик низького кількості міді в організмі, то це говорить про те, що збільшує ризик серцево-судинних захворювань. Виключенням являється ревматоїдний порок серця. У таких людей виявили, що у них навпаки завищена кількість міді в крові. Тобто для таких людей не потрібно додатково вживати мідь, тому що у них є порушений баланс саме цих мікроелементів. А так для людей, от ми з Павлом Петровичем аналізуємо, він приймає по одній капсулі в день вже багато місяців, да?
Уже 4 місяці приймаю.
Ну, як з'явився, да, у нас мідь так якраз і з'явилась, він почав вживати, може, і 5 місяців, по одній капсулі в день. Це...
Я просто веду спостереження, мені цікаво, я тому у мене великий асортимент взагалі макро- і мікроелементи, я тому в числі й кальцій з вітаміном D3, омега-3, 6, 9, амінокомплекс сюди входить у мене, знову ж таки мідь, баланс, де всі є мінерали, макро- і мікроелементи, але такі, знаєте, мінімальні дози я просто за собою спостерігаю і роблю постійний такий прийом.
Ну, багато, да.
Один раз в день це не так обтяжливо, але
Але це, ну, це вважається, що, ну, нормальна доза для людини, тому що якщо ми вживаємо ще продукти харчування, в яких є мідь, то це нормально.
є це теж, да.
А до речі, от ти говорив за, наприклад, я не пам'ятаю, говорила я чи ні, може, мене вже вилетіло, що коли ми вживаємо, наприклад, от період вірусних захворювань, багато цинку, да?
Ну. Так.
Так от, що цікаво, коли ви вживаєте багато цинку, то ви блокуєте засвоювання, у вас виникає дефіцит міді в організмі. Тобто тут, ну, такі є спостереження, що якщо ви приймаєте цинк, то треба додати хоча б капсулу міді в день. Тому що вона, ну, якби не дає, блокує засвоювання і виникає дефіцит. А дефіцит тої ж міді, воно призводить, перше, це неврологічний синдром, Друге, це те, що ми казали, запалення зорового нерва. Третє, це поліневропатія, тобто захворювання знову периферичних нервів. І мієлопатія, тобто знову неврологічний дефіцит, пов'язаний саме з спинним мозком. Тобто це вже більш глибоко.
Да. І центральна, і периферійна нервова система, всі відділи зачіплюються, коли недостатність міді. Але міді впливає на кровотворення, цікаво. Вона входить в біохімічні процеси, коли йде синтез еритроцитів і лейкоцитів.
Да, кровотворення, якраз в процесі кровотворення.
І мідь входить до складу мієлінових оболонок нервових волокон. І також ми говорили, що мідь входить найважливіше, входить в систему ферментативну також.
Да, два види ферментів, які ми перед тим називали.
Да.
А от дивіться, при дефіциті міді, ну, такі зовнішні прояви можуть спостерігатися. Це прискорене дихання, підвищене серцебиття, можуть німіти кінцівки, як правило, вночі, випадає волосся і з'являються внутрішні кровотечі. От такі спостереження, якщо йде такий от дефіцит, не просто там тільки почався, а він уже, ну, в дефіциті організму.
Що цікаво, мідь покращує засвоювання з желіза, друзі.
Да, ми вже казали, Павло Петрович. Тобто, якщо, от те, що я казала, скопичується залізо, якщо в певних органах, то дякуючи міді, він буде туди, ну, якби засвоюватися, не буде анемії. А ще от я хотіла тебе за шкіру трошки розпитати, тому що от кажуть,
Так. Що цікаво, ну-ну.
що є певні захворювання, які пов'язані саме з дефіцитом міді.
Друзі, так, дивіться. Мідь попереджає передчасне старіння, зміцнює волосся, зберігає колір його,
Угу. Угу. Угу.
покращуючи взагалі фізіологічний стан і попереджає появі сивини.
Угу.
І тому при всіх шкірних захворюваннях також можна спокійно використовувати мідь.
Угу. Якщо говорити, наприклад, про людей старшого віку і є проблеми вже з пам'яттю, є проблеми з роботою мозку, то можна приймати додатково собі до раціону харчування, ну, хоча б одну капсулу.
А коли і порушена пігментація, і ми не вітіліго маємо, і медицина, як правило, вітіліго взагалі не лікує.
Угу.
І тут треба всі включити макро- і мікроелементи, але в тому числі тут йде мідь на першому місці, тому що вона нормалізує знову ж таки цей пігментний, до складу пігментного меланіну, і тобто йде відновлення шкірних покровів, тобто кольору шкірних покровів.
Угу.
Даже за таке загрозливе і неприємне, в принципі, воно не загрозливе, а воно просто неприємне.
Ну да, це дискомфортно, я б сказала більше.
Да, такий дискомфорт. Але у нас є випадки в нашій практиці, що людина, споживаючи нашу продукцію, за півроку уходять оці білі плями на шкірі, тобто прибирається, відновлюється меланін, пігмент меланіну, тобто шкіра становиться стає однотонна.
Угу. І стає. Угу. Да, тому правильно Тетяна Федорівна написала, потрібно регулярно проходити комп'ютерне обстеження, робити тести на паразити, вітаміни і бачити, який дефіцит яких вітамінів, мікроелементів є у вас в організмі.
Що цікаво, коли ми готувалися, і я почитав, що мідь знаходиться в лимоні.
Да, багато в лимоні. Ну, чудово, чудово.
А у нас появився екстракт лимона.
Да, тому ми можемо взаємозамінити, да?
Да. У нас також був теж здивовано, що багато у шпинаті, у продуктах, тобто, ну, в зелені.
У продуктах харчування, да, певних.
Да. Але, друзі, ми от кажеться, якщо ми багато салату вживаємо, то там теж є макро- і мікроелементи, котрі всі нам вже необхідні. А коли детально читаєш хімічний склад, ти розумієш, що, о Боже, і там мідь знаходиться. Тобто організму потрібно все.
Отже, дивися, давай ми з тобою так підведемо підсумки.
Да. Такий.
І ще раз наголошуємо, на які органи системи працює мідь, скільки її треба вживати і які рекомендації твої особисті. Давай, перше, які органи системи?
При захворюванні шлунково-кишкового тракту покращує процес дихання тканини, бере участь. Далі діє на синтез колагену і еластину, да, хрящова система.
Тобто хрящова, кісткова система, опорно-руховий апарат.
Діє на кровотворну систему, да.
Кровотворна система, далі. Нервова система.
Нервова система, покращує роботу мозку, так.
Да, судини.
Покращує пігментацію шкіри, волосся, очі.
Ну це, а шкіри.
Да.
Шкіра, так? Серцево-судинна система.
Зупиняє запальні процеси на любих органах та системах, тобто використовується при захворюваннях імунної системи.
Тобто імунна система.
Да.
Так, імунна система, судинна, серцева судинна, так, серцева судина, що ми ще забули?
Так. Регулюють енергетичний обмін в організмі, тобто при всіх це біохімічних процесах.
До якої це системи?
Це входить в склад ферментів.
Ви Ага. Ну, от важко <laughs> сказати.
Ну, входить до склад ферментів, що регулюють наш енергетичний баланс, тобто біохімічні процеси в організмі.
Ну, я зрозуміла.
Ну як?
Тобто тоді загальна імунна система, хай до імунної системи це віднесемо.
Да, імунна система. Да.
Тобто, дивіться, ну, і голова, і руки, ноги, і очі, і шкіра, і кістки, і шлунок, і імунна система, і, ну, тобто практично весь організм, да, у нас потребує міді.
І імунна система, дай ще раз.
Для того, щоб вона засвоювалась, що нам потрібно, Павло Петрович?
Ну, хоча б, друзі, одна капсула в день. Компанія радить по одній два рази, не?
По одній два рази. Але треба дивитися за, якщо ви, наприклад, ну, не маєте цих проблем, які я назвала, там ревматоїдні, оці от серцево-судинні, як там називається, ревматоїдний порок серця, не дай Боже, щоб не було. Якщо, наприклад, у вас ну, есть, ви проводите комп'ютерне тестування, у вас баланс, да, у вас немає дефіциту міді, ну не треба додати його. Якщо ви бачите, що дефіцит, додавайте його в раціон. І дивіться, пам'ятаєте, я вам дослідження говорила, що якщо ви хочете відновити кісткову систему і не було остеопороза, по одній капсулі 2 рази, 2 роки. 2 роки разом з кальцієм, з вітаміном D3, з іншими мінералами, для того, щоб організм наситився. Ось, але знову ж таки передозування не потрібно. Не треба 3 капсули, не треба 4, не робіть цього. Тобто ми розумно, да, Павло Петрович, як ти каже, потихеньку, але ми насичуємо свій організм.
Звісно.
І якщо анемія, зверніть увагу, можливо, у вас не вистачає міді. Да?
Це да. І знову, коли ослаблена імунна система, а зараз, мабуть, в багатьох ослаблена імунна система, часто простудні захворювання, люди мають захворювання верхніх дихальних шляхів, тому що імунна система чому-то дає збой, ну, тут багато факторів чому. І якраз вона, мідь, виступає як протизапальний мікроелемент, котрий покращує імунну систему, і ви можете так же само використовувати при цих всіх запальних процесах.
Ну, разом з цинком, розумієте, якщо вживаєте цинк, добавте мідь, тому що цинк може не засвоїтися.
Да, да.
Ну, я думаю, що на сьогодні, да, ми освітили сьогодні тему такий важливий мінерал, як мідь.
Ми все висвітлили. Да.
Бажаємо вам здоров'я, здоров'я нам,
Щиро вам дякуємо, що ви нас підтримуєте, слухаєте, дивитеся,
міцного всім здоров'я, до зустрічі, до зустрічі через тиждень.
пишете свої відгуки. Да? До зустрічі, друзі.
Будемо далі проводити вам такі ознайомлювальні лекції.
Всього самого найкращого, друзі. До побачення.
До побачення!